Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні з'ясуємо, як звучить побажання з легким паром українською. Цей вислів у російській мові використовують як побажання доброго здоров'я після лазні або ванної, коли людина після водних процедур виходить ніби оновленою, відчуває полегкість. Не раз чув, як кажуть українською «з легким паром» або «з легкою парою». До речі, у нашій мові пара більш уживана як іменник жіночого роду «вона». Буквально перекладати фразеологізми не можна. А етикетні формули побажання – це стійкі сполуки слів, ті ж самі фразеологізми. Українські словники пропонують такі відповідники – доброго здоров'я або приємного спочинку. Між іншим, слово «пара» випаровується і в інших українських фразеологізмах. Наприклад, російському вислову «на всіх парах» відповідає український «повним ходом» або «щодуху». А фразі «задать пару» – всипати перцю або нагріти комусь чуба. Ось і все. Насамкінець лише побажаю доброго здоров'я і не забувайте дбати про чистоту свого мовлення.